Незламним крила не дарують ніколи, авансом також не видають. У пошуках їх вічно ходиш по колу, гартуючи волю, шукаючи суть. Гадаєш, для чого так міцно врослися коріння в бетонні високі щити, одвічних бажань не розійтися із правдою, з якою так хочеться йти. І в сутінках світло розхитує звіра, якого бояться довкола світи. Не знає одне тільки звір, що є віра, незламна, міцна, як залізні хребти. Ми вирвемо з пазурів цю перемогу, бо з нами, за нами на небі є Він. Від нього будується довга дорога, дорога відродження з присмаком змін. І те відчуття, що пронизане болем, колись відійде у далекі світи. Ми станемо знову отим видноколом, у центрі якого є, Господи, Ти.